Вітаю на каналі Духовний шлях. Пропоную вашій увазі розповідь блаженного Ави Доротея про совість із книги Авва Доротей «Поучення і послання» видавництва Свічадо. Приємного прослуховування. Про совість. Коли Бог створив людину, то Він посіяв у ній щось божественне, немов би якийсь промисел, який має в собі, подібно до іскри, і світло, і тепло. Цей промисел, який просвічує розум і показує йому, що добре і що зле, називається совістю, а вона є природним законом. Це ті криниці, які, як тлумачать святі отці, викопував Ісаак, а филистимляни засипали. Дотримуючись цього закону, тобто совісті, патріархи і всі святі ще перед написаними заповідями догодили Богові. Та коли люди через гріхопадіння закопали і потоптали совість, тоді виникла потреба в законі написаному. Стали потрібні святі пророки, конечним зробився сам прихід владики нашого Ісуса Христа, щоб відкрити і піднести її совість, щоб засипану цю іскру знову запалити дотриманням святих Його заповідей. Нині ж у нашій владі або знову засипати її, або дати їй світитися в нас і просвічувати нас, якщо будемо її слухати. Бо коли наша совість каже нам щось зробити, а ми нехтуємо цим, і коли вона знову каже, а ми не робимо, а продовжуємо зневажати її, тоді ми засипаємо її, і вона не може вже чітко говорити нам через тягар, що лежить на ній, і як світильник, який сяє за завісою, починає показувати нам речі темнішими. І як у воді скаламученій від великого намулу ніхто не може впізнати свого обличчя, так і ми після переступу не розуміємо, що говорить нам наша совість, та так, що нам здається, нібито її взагалі немає в нас. Однак немає людини, яка не мала б совісті, бо вона є, як ми вже сказали, чимось божественним, ніколи не гине і завжди нагадує нам про корисне, а ми не відчуваємо цього, тому що, як уже сказано, нехтуємо нею і зневажаємо її. Тому-то пророк оплакує Ефрем і говорить: здолав Ефрем супротивника свого і потоптав суд. Осії, п'ятий розділ.
Супротивником же він називає совість. Тому і в Євангелії сказано: «Мирися зі твоїм супротивником, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя слугам, і вкинуть тебе у темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага». Матвія, п'ятий розділ. Але чому ж совість називається противником? Противником називається вона тому, що противиться завжди злій нашій волі і нагадує нам, що ми маємо робити, а не робимо, і навпаки, чого не маємо робити, а робимо. І за це вона осуджує нас, тому й Господь називає її супротивником і заповідає нам, кажучи: «Мирися з твоїм супротивником, коли ти ще з ним у дорозі». Дорога, як говорить Василій Великий, це оцей світ. Отож, стараймося, браття, берегти нашу совість, поки ми перебуваємо в цьому світі. Не допустімо, щоб вона викривала нас у якому-небудь ділі, не зневажаймо її в жодному разі ні в чому, хоча б то було й найменше. Знайте, що через занедбання цього найменшого і, по суті, незначного ми переходимо і до нехтування великим. Бо якщо хтось почне говорити, що тут такого, як я скажу це слово? Що поганого в тому, коли я з'їм оцю дещицю? Що поганого в тому, коли я подивлюся на цю чи іншу річ? То від цього, що погано в тому, що поганого в іншому, він упадає у лиху звичку і починає нехтувати великим і важливим. Зневажає свою совість, а таким чином, шкарубнучи у злі, перебуває в небезпеці прийти і до цілковитого нечуття. Тому остерігайтеся, браття, нехтувати малим, остерігайтесь зневажати його як мале і незначне, воно не мале, через нього утворюється погана звичка. Будьмо ж уважні до себе і дбаймо про легке, поки воно легке, щоб воно не стало тяжким. Бо і чесноти, і гріхи починаються від малого і приходять до великого добра і зла. Тому заповідує нам Господь оберігати свою совість і немовби особливо наставляє кожного з нас, кажучи: Подивись, що ти робиш, нещасний. Опам'ятайся, помирись зі твоїм противником, коли ти ще з ним у дорозі. Потім він вказує на тяжкі наслідки від недотримання цієї заповіді, що противник часом не віддав тебе судді, а суддя слугам, і вкинуть тебе у темницю. А потім що? Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. Бо совість викриває нас, як я вже сказав, і в добрі, і в злі, і показує нам, що робити і чого не робити. І знову ж вона засудить нас у майбутньому віці, тому й сказано, щоб противник часом не віддав тебе судді та інше. А оберігати совість можна по-різному. Людина мусить оберігати її щодо Бога, щодо ближнього і щодо речей. Щодо Бога оберігає совість той, хто не нехтує його заповідями навіть у тому, чого не бачать люди і чого ніхто не вимагає від нас. Він оберігає свою совість до Бога в тайні. Наприклад, чи лінивий хтось до молитви, чи пристрасний помисел увійшов у його серце, а він не спротивився йому і не вгамував себе, а прийняв його. Також, якщо хтось, бачачи ближнього, який робить чи говорить щось, і, як звичайно буває, осудив його. Коротко кажучи, усе, що буває в тайні, чого ніхто не знає, крім Бога і нашої совісті, ми мусимо оберігати. Ось це і є оберіганням совісті щодо Бога. А оберігання совісті щодо ближнього вимагає, щоб не робити ніколи нічого такого, що, як ми знаємо, ображає чи спокутує ближнього ділом, або словом, або виглядом, або поглядом. Бо і виглядом, як я часто повторюю, навіть і поглядом можна образити брата. Коротко кажучи, людина не має робити нічого такого, про що знає, що вона робить це із наміром образити ближнього. Усвідомлюючи, що це вчинено для того, щоб пошкодити братові чи засмутити його, вона осквернює свою совість. Це й означає оберігати свою совість стосовно ближнього. А оберігання совісті щодо речей полягає в тому, щоб не поводитися недбало з якою-небудь річчю, не допускати її псування і не кидати її як-небудь. А якщо побачимо що-небудь кинуте, то не слід нехтувати цим, хоча б воно було й незначне, а підняти і покласти на місце. Не слід також поводитися недбало зі своїм одягом.
Бо трапляється, що хтось міг би носити одежу тиждень чи два, або навіть місяць, а він часто пере її передчасно і тим псує її. І замість того, щоб носити її п'ять місяців чи більше, він частим пранням робить її старою і непридатною, а це проти совісті. Також і щодо постелі. Часто хтось міг би задовільнятися однією подушкою, а він шукає більшої постелі або має волосяницю, але хоче змінити її і придбати іншу, нову або гарнішу через марнославство або від нудьги. Інший може обійтися одним покривалом, але шукає іншого, кращого. Іноді навіть і сперечається, коли не одержить його. А якщо він ще почне помічати за братом своїм і говорити, чому в нього є, а в мене нема, то такий далекий від поступу. Також, якщо хтось розвішає свою одежу або покривало на сонці і полінується вчасно зняти їх і дасть їм від спеки псуватися, то й це проти совісті. Також і в їжі хтось може задовольнити свою потребу малою кількістю якогось овоча або сочевицею, або кількома маслинами, а він не хоче цього, а шукає іншої їжі, смачнішої і кращої. Це все проти совісті. Отці ж говорять, що монах ніколи не має допускати, щоб совість викривала його в будь-чому. Отже, треба нам, браття, дослухатися до себе завжди і оберігати себе від усього цього, щоб не зазнати лиха, від якого сам Господь остерігає нас, як ми вище згадали. Нехай дасть нам Бог чути й виконувати це, щоб слова отців наших не послужили нам на осудження. Щойно ви прослухали повчання блаженного Авви Доротея про совість. А що із почутого доторкнулося вашого серця, напишіть у коментарях, також підписуйтеся на канал, поширюйте цей аудіозапис, підтримуйте розвиток каналу добровільною пожертвою за реквізитами під цією публікацією або в шапці профілю. Дякую за прослуховування. Зайдіть також в інші рубрики каналу «Духовний шлях», досліджуйте, користуйтеся та ставайте кращою версією себе. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!